Всім доброго дня. Довго вагався я, чи почати знімати, чи не знімати відео для Ютуба. Кому цікаво, напишіть в коментарях, чи цікаве буде таке відео такого характера. Так сказати, робочі будні, ремонти, несправності. Комбайна John Deere, комбайна Jaguar 850. Такий комбайн у нас John Deere S670 Айка 16-го року випуску. Соняшникову жатку маємо до нього. Герінгоф Sunlight 9-метрова і кукурудзяна жатка Olimac Drago GT 8-рядкова. Зараз ми підготовлюємо його до соняшника. Будемо міняти підбарабання, елеватори зерновий, колосовий. Потроху підготовлюємо його до соняшника. Ще в нас буде уборка кукурузи на силос Ягуаром 850. Це вже буде через декілька днів, можливо, через тиждень чи півтора. Точно сказати ще не знаю. Так, будемо міняти підбарабання. Це у нас зернові стоять. Будемо ставити на соняшник кукурудзні. Ми молотимо соняшник кукурудзяними підбарабаннями. Соняшник, кукурузу. Ну, там навіть. Фу. Навіть сою можна ними молоти. Так. Покажу. Зараз покажу, які барабання на кукурузу. От такі кукурудзяні підбарабання. Такі. Тут на трошки темно. Планки переставив містами, не сфокусується, тому що це була посередині були края. Зараз переставив, тому що края ціліші були, а середину витерло дужче, щоб краще забирало, я переставив ліву направо, право наліво. Тепер по краях зализані, воно гребе в основному серединою. І середина стирається найбільше. Так, ну тут така картина. Потроху ремонтуємо, міняємо запчастинки.